Друзі, бачите, в мене така сьогодні атмосфера. Зробив собі налісники, начинка, сир і банан. Будемо пробувати, що це я тут нахімічив. Сир і банан начинка. Смакота. Налісники вийшли тонесенькі. От що означає блендер. Блендер це велика штука, можна так сказати. Взяв в блендер, кинув і сир, і банан кинув, збив. Вийшла одна суміш, помастив налісник. І все, і можна їсти. М. Погнали. Це живчик, не газований живчик. Отаке. Са... Ое! Куда киця? Сам вдома. Брата нема, пішов в гості, а я сам. Ммм.